Вона пропонувала таку crazy ідею. Ми.
Але скажіть, що вона должна это сделать. Бо...
Трошки я охерела, да? Добрий ранок. Я прокинулась зараз е, на годинку десята. В планах піти в душ і потім збиратися на зйомочку. Добре, це буде мій другий влог. <laughs> Дуже дякую в першому постінгу моєго влогу. Ви дали такий фідбек, на який я навіть не розраховувала. Це супер приємно. Реально. І це дуже мотивує, тому YouTube для мене це нова площадка, але, ну, let's go. Зараз вас е, познайомлю е, з моєю подружкою, сусідкою. Е, вона буде частенько появляться в моїх влогах. И хочу познакомить с моими тремя подписчиками Анастасию. Вот она. Да, она танцовщица. Приглашает всех на...
High Heels, середа, <clears throat> дев'ятнадцята тридцять, двадцять перша тридцять. Підписуйтеся на G-Power, вулиця Познанська, п'ятнадцять.
М, Дякуємо Анастасії. Е... Ой, вона е, запропону- запропонувала таку crazy ідею.
База.
Е, я ще не буду казати, бо це не точно, що ми...
Але скажіть, що вона должна это сделать, бо це реально цікаво. Це тупо от, отак.
Ну, е, побачимо. Якщо в суботу я випаду, значить ця ідея реалізувалась. Дівчатка, дуже рекомендую цю базу. Під макіяж вона прям... Вона бюджетна, недорога і дуже-дуже класна. Я вже виходжу з дому, лечу. Я завжди до нього їздила на таксі. Падає дощ, окей, дощ. Але сьогодні на автобусі, бо всі гроші пішли на цю камеру. А я така ще людина, що мені взагалі на гроші, ну, мені їх не шкода. Гроші будуть, я знаю. Господи, поживу пару днів без таксі і без, не знаю, там, якоїсь там смачної їжі і що. Взагалі все одно. Я дуже легка на підйом, тому, о Боже. Я вже підходжу до клієнта, і це такий район, хто знає з Вроцлава, за Модлінська, за Рацлавіцькою школою. І я проходжу тут такі дома, боже, вони такі вайбові.
Просто я не можу. Зараз дванадцята, але я ще не снідала. Але е, я йду знімати е, знайомого, який буде готувати. І він завжди мене після зйомки частує. Тому я сподіваюся на, на сніданок від нього. Трошки я охерела, да? Но, ну я просто і так знаю, що він мене накормить. Окей, ми вже знімаємо. Сьогодні вдома, бо йде дощ на вулиці. Ч- чекай, чекай. Тепер махай.
Привет.
Да.
Привет.
Ернесту... <laughs> Ернесту ми знімаємо на YouTube.
Честь, честь.
Да. Сьогодні у нас буде що?
Що буде супка? Зубка.
Зубка. От похмелья.
От похмелья, от простуды.
Да. То отак от. Буду сьогодні суп кушать. Е, ми будемо їсти суп. Зараз, зараз я вам покажу. Бульйон. От такой у нас гарний.
Это то, что осталось за кадром.
Пробуем. Хорошо. Сегодня я не буду голодный. Не całą zamykaj.
Dobra.
Bo ja tu nagrywam na YouTube'a.
Okej.
<laughs> Я вже прийшла додому, і це чудо, це мій друг.
Zaraz takie zrobię cecuda, kurwa. Zamknij ryj, bo ja spać idę. Cecuda, kurwa.
<laughs> Це чудо приперлось до мене спати. Вот. І, і встановлює тут свої правила, що хоче закрити окна, а я не люблю, коли так аж темно, темно.
A ja tak lubię, kurwa.
А я не люблю. Ма- Зараз зламаєш.
A ja lubię i takie będzie. Tobie rot <laughs> złamają.
Он поляк, але по-російську теж щось там спілкується.
Sam jesteś coś tam.
Так, Матеуш,
Co?
скажи моїм... Ой, чекайте, я вас переверну. Скажи моїм підписчикам що-то.
Ale ja nie chcę z nimi rozmawiać.
Чому?
Jak będziesz sławna, to mogę być na twoich filmikach. Ale na razie jesteś... Masz osiem wyświetleń, ja nie będę się starał. Produkował.
Все. Вот такие у меня все, блин, покупные друзья. Не все, а только он. Вот.
Ja pierdolę. Co
Вчора сиділа до ночі, вибирала, яку шапку зробити. І, блін, чу... вона нічого не пропускала, я зр... спробувала зробити ось цю. Извините, у меня два подписчика. Попытаюсь не зазвездиться, это очень тяжело, но... А Матеуш, мій дружбан, ще досі там спить. Отак от. Така сімейна атмосфера, я працюю, а мужики сплять. Хто гроші заробляє? Жінки. Так, на годиннику дев'ятнадцять дев'ятнадцять я ще працюю, Матеуш вже проснувся. <laughs> І прийшла Настуся.
Mm.
Да.
Oceniamy mój makijaż, proszę.
Гарно, гарно.
Garna, super.
Настка знімалася там з квіточками. Ось.
Mhm.
Все, чекайте контент.
Czekaj to.
Ми зараз всі разом дивимось серіал.
Ja chcę, em, ja, я хочу, я хочу мужика. Мужике. <laughs> Обращайтесь, пожалуйста, потому что я не могу. Очень.